З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по шістдесят третій рік США, СРСР, Великобританія та Франція провели понад триста тестових ядерних вибухів. Через них в атмосферу та світовий океан потрапляло безліч радіоактивних частинок, шкідливих для організму. Радіоактивні опади випадали часом за тисячі кілометрів від місця ядерних випробовувань. Тому у шістдесят третьому році було укладено міжнародний договір про заборону випробовувань ядерної зброї у повітрі, воді та космосі. Це був великий крок до ядерного роззброєння та захисту планети від радіоактивного забруднення. Однак у договорі була невелика шпарина – він не забороняв випробовування під землею. Вона дозволяла ядерним країнам продовжувати свої експерименти, дещо змінюючи вектор застосування сили атому, а саме у мирне господарське русло. Сполучені Штати були першими, хто почав реалізацію проєктів мирного застосування ядерних зарядів. За допомогою атомної зброї вони мали намір створювати гавані, дорожні насипи, канали, підземні резервуари, прорубувати тунелі через гори, досліджувати будову землі тощо. Для цього у п'ятдесят сьомому році була запущена операція «Плаушер», в рамках якої було здійснено двадцять сім вибухів. Згодом проект згорнули через низьку ефективність, шкоду екології і появу нових технологій. Але СРСР і тут намагався догнати і перегнати, що без сумніву йому і вдалося на горе звичайним людям. На початку п'ятдесятих фізики Георгій Флєров та Давид Франк-Каменецький, які працювали у закритому місті Арзамас шістнадцять, пропонували за допомогою підземного атомного вибуху створити штучне родовище ізотопів урану двісті тридцять три. Але проект тоді не отримав розвитку і був заморожений. У березні шістдесят другого року міністру середнього машинобудівництва Юхиму Славському надійшла доповідь від фізиків Юрія Бабаєва і Юрія Трутнєва про необхідність розгортання робіт з вивчення можливостей використання атомних та термоядерних вибухів у технічних та наукових цілях. Вона неабияк вплинула на Славського, тому звідси починається ера експериментів із ядерними вибухами у господарських цілях. Сфера їх реалізації бачилась напрочуд широкою, ентузіазму вченим і фінансування не бракувало. Водночас доцільність та потенційна шкода людині і навколишньому середовищу у розрахунок не брались. Була ухвалена програма номер сім «Вибухи для потреб народного господарства». Роботи проводилися по лінії більш як десятка міністерств СРСР, середнього машинобудування, газової, нафтової, вугільної промисловостей, енергетики, кольорових металів, водного господарства та інших. У стислі терміни були розроблені технології підземних вибухів і відповідні для них пристрої. Заряди зазвичай опускалися в свердловини на необхідну глибину, а після чого їх ізолювали від поверхні, заливаючи бетоном. Перший вибух за новою програмою було здійснено у січні шістдесят п'ятого року в межах Семипалатинського полігону у Казахстанській С Р у місці злиття річок Шаган та Ащісу. Заряд потужністю сто сорок кілотонн у тротиловому еквіваленті або близько дев'яти хіросімських бомб здетонував у свердловині на глибині сто сімдесят вісім метрів. На місці вибуху залишилася вирва шириною чотириста вісім та глибиною сто метрів. Весною сюди пустили воду з річки. Так виникло штучне озеро Чаган. Через кілька місяців на полігоні провели ще один схожий вибух на об'єкті Сари-Узень. За планом такі водойми мали б використовуватись для орошення сільськогосподарських угідь та як штучний водопій для тварин. Вважалося, що дана технологія цілком безпечна для здоров'я і довкілля, адже більшість бомб були термоядерні, тобто вивільняли енергію завдяки термоядерному синтезу, а не поділу. Але в такій бомбі використовується запал на основі поділу, який і був причиною забруднення. Керівником проекту Чаган був фізик Іван Турчин. На конкурсній основі було обрано проект вибухівки ка бе одинадцять, який випробовували роком раніше на цьому ж полігоні. Проект Чаган задумувався як аналогічний американському Седан в рамках згадуваної операції Лемех, сто чотирьохкілотонному термоядерному підземному вибуху у штаті Невада, але зі збільшеним ка ка де і чистішим – дев'яносто чотири відсотки енергії за рахунок ядерного синтезу. Вибуховий пристрій діаметром вісімдесят шість сантиметрів і довжиною три метра було закладено в заплаві ріки Шадан у свердловину на глибину сто сімдесят вісім метрів. Через дві з половиною секунди після детонації почала формуватись хмара із розжарених газів. Після п'яти хвилин вона піднялась на висоту близько п'яти тисяч метрів. Вибух викинув десять мільйонів тонн ґрунту і породи на висоту дев'ятсот п'ятдесят метрів. Турчин пізніше згадував: «Такого гарного видовища від ядерного вибуху я раніше не бачив, хоч і побачив чимало ядерних вибухів у повітрі».
Хмара пилу від вибуху накрила територію з одинадцяти населених пунктів загальною чисельністю населення понад дві тисячі чоловік. Дози опромінення щитовидної залози у тих, хто проживав на найбільш забруднених територіях, лише за перші півтора року після вибуху склали понад чотирнадцять бер при граничному рівні опромінення нуль цілих п'ять десятих бер на рік або п'ять бер за п'ятдесят років. В районі вибуху працювало від ста вісімдесяти до трьохсот робітників. Важливою задачею для них було щільно ізолювати кратер і не дати радіоактивним елементам потрапити в Іртиш. Кабіни бульдозерів були захищені п'ятиміліметровими пластинами зі свинцю, але кожний з них отримав різну долю опромінення і хронічну хворобу у спадок. Було мені двадцять три роки. Силу, здавалося, подіти нікуди. Ні я, ні інші не думали, що виробниче завдання тієї лютої зими виявиться для нас фатальним. Адже ми як були виховані? Партія веліла, значить, треба їхати. Швиденько зібрали техніку, у січні вирушили з Усть-Каменогорська до Семипалатинська, а звідти до місця вибуху. Дощате житлове містечко розташовувалося кілометрів за п'ять від епіцентру. У будках залізна груба буржуйка, але сорокаградусні морози брали своє. Місце вибуху жахливе, це страх Божий. Ішов туди, кров носом ринула, а горлянку як наждаком драло. Радянська преса оспівувала успішний експеримент. Люди з радістю занурювались у радіоактивну воду, влаштовуючи показові запливи. В наш час територія озера вважається зоною радіоактивного забруднення і є відчуженою територією. В озері відсутня будь-яка живність. В його околицях на досить великій відстані відчувається неприємний тухлий запах. Об'єкт «Глобус-один» був одним з чотирьох пунктів на геофізичному профілі Москва-Воркута, реалізований дев'ятнадцятого вересня сімдесят першого року на березі ріки Шачі у чотирьох кілометрах від селища Галкіно, що в Іванівській області. Цей вибух був одним з найближчих до Москви за прямою лінією – триста шістдесят три кілометри. Метою операції було геологічне зондування території на наявність покладів корисних копалин. Бригада геологів вибурила дві свердловини на шістсот десять метрів кожна. В одну заклали бомбу потужністю дві і три десятих кілотони, у іншу – вимірювальні прилади. Свердловина із зарядом була залита бетоном. У день підриву незалучених у роботу над проектом співробітників попросили піти. Подробиць не розголошувалось. Місцева поліція пройшлась околицями Галкіно і попередила місцевих про землетрус, що невдовзі відбудеться. Реальні факти були засекречені. Так про це згадує колишня кухар полігону Рябцева. Вікна сказали заклеїти навхрест, о сьомій вечора з дому вийти. Все так зробили. І справді, шарахнуло, аж затряслося все, а потім тиша. Воно, звісно, шарахнуло, і добре шарахнуло, радіонуклідами. Спеціалісти, які тут працювали, невірно забетонували свердловину. Через це після вибуху на поверхню вийшла величезна кількість зараженого радіонуклідами газу, рідини та глини. Частина цих речовин потрапила у річку Шачу, одну з приток Волги. Через кілька років, коли для перевірки об'єкта почали бурити нові свердловини, стався ще сильніший викид. Заражений ґрунт у радіусі двох кілометрів довелося буквально знімати бульдозерами та збирати у спеціальних коморах. Доза доходила до шестисот рентген за годину. Ще в ті часи дослід був визнаний аварійним, проте свою місію він виконав. Вдалося дослідити земні надра на колосальну площу. Геологічна карта ес ер ес ер таким чином була багато в чому оновлена, оскільки атомний заряд, закладений на глибині від п'ятисот до тисячі метрів, дозволяв вивчити геологічну будову регіону на площі до чотирьох тисяч кілометрів навколо епіцентру. Загалом геологи вивчили чотирнадцять ділянок сумарною площею сімдесят тисяч кілометрів. Було виявлено та підтверджено існування майже трьох десятків родовищ нафти та газу. Але зворотній бік усього цього – загублене здоров'я громадян і руйнація екосистем. Незважаючи на заявлену чистоту зарядів, ділянки в середньому близько одного квадратного кілометра за площею та півтора кілометра завглибшки мирних ядерних вибухів у будь-якому разі відчужуються навічно. Хоча підземні горизонти мають відфільтрувати небезпечні радіонукліди, невелика кількість їх все одно рано чи пізно доходить до людей. Еколог, академік РАН Олексій Яблоков взагалі заявив, що радіоактивні гази від ядерних вибухів можуть проникати на поверхню навіть із великої глибини. Як там як, а колись найбільше село Івановської області швидко знелюдніло. Зараз там проживає три особи. Мабуть, одним із найграндіозніших проєктів ХХ століття був радянський план відведення частини стоку північних рік у євразійські степи і наповнення їх водами Каспійського моря. Ідея не була втілена у життя, та все ж деякі практичні кроки у цьому напрямку були здійснені. Для поліпшення водного забезпечення Каспію було вирішено прокласти канал за допомогою серії ядерних вибухів між ріками Чора, Колва. Місце робіт розташовувалось поблизу річки Березівка, витік якої був на водорозділі між басейнами Каспійського моря та Північно-Льодовитого океану. За кілька кілометрів від точки вибухів знаходилося село Васюкове, Пермська область. Було пробурено не менше семи свердловин, що знаходилися на одній прямій, на однаковій відстані одна від одної. Три з них були використані. Стінки свердловин складалися з восьми шарів дванадцятиміліметрової листової сталі. Глибина свердловин становила близько ста двадцяти семи метрів, відстань між ними – сто шістдесят сім метрів. Після опускання ядерного заряду свердловина засипалася шаром гравію, потім шаром графіту та шаром цементу. Значна частина енергії виділялася внаслідок термоядерного синтезу. Потужність кожного заряду становила п'ятнадцять кілотонн. двадцять третього березня сімдесят першого року три п'ятнадцятикілотонних заряди здетонували одночасно. Коливання земної поверхні відчули мешканці сіл у радіусі декількох десятків кілометрів. Вогневий вихор, що вирвався з недр землі, піднімав ґрунт і породу на триста метрів угору, створюючи гігантську пилову хмару, що здійнялась на висоту більш як тисячу вісімсот метрів. Результатом вибуху став канал довжиною сімсот і шириною триста вісімдесят метрів і глибиною від десяти до п'ятнадцяти метрів. Канал був затоплений водою, внаслідок чого виникло озеро, що зараз зветься Ядерним. Даних про рівень опромінення відразу після вибуху невідомий. Зараз радіаційний фон становить близько вісімдесяти мікрорентген на годину. Із розповіді наукового співробітника Валерія Копейкіна, що в дев'яностих проводив туди експедиції, випромінювання в районі ядерного озера становить близько п'ятисот мікрорентген на годину. Зі спогадів Тимофія Афанасьєва, мешканця села Васюкове. Я бував у цьому селі, коли почала там працювати тридцять п'ята експедиція. Потім уже з'явилися солдати, було п'ять чи шість дощатих будинків казарм, багато техніки. Солдати простягали кабелі, все ними оплутали. У Березівці було обладнано командний пункт, і всі шишки там сиділи. У Березівці стояли великі металеві вежі, на них були прожектори і всяка апаратура, мабуть, фотографували. Потім уже, коли всі звідти пішли, просто в землі я бачив свинцеві перегородки. Від людей я тоді чув, що після вибуху яма утворилася глибиною сімдесят п'ять метрів. А один начальник навіть казав, що якийсь уазик упав у яму, та так там і залишився. У вісімдесятих водойма користувалася популярністю серед рибалок і збирачів грибів, серед яких були і засуджені, що працювали на лісозаготівлі, і місцеві.
З середини сімдесятих до кінця вісімдесятих територія Якутії була полігоном господарського використання атому. Перший вибух був здійснений у сімдесят четвертому році в районі міста Удачний. Згідно плану, вісім ядерних підземних вибухів мали б створити греблю, що відділяла би відходи місцевого гірничо-збагачувального комбінату. Але перший вибух проект «Кристал» потужністю одна і сім кілотонни спричинив сильне радіаційне забруднення. Пізніше над кратером у місці вибуху був споруджений саркофаг. Більш потужні вибухи для різних цілей відбулися в районах міст Тіксі, Мирний, найпотужніше за тридцять кілометрів від села Кобяй. двадцять четвертого серпня сімдесят восьмого року на глибині п'ятсот сімдесят сім метрів на об'єкті Кратон три було здійснено промисловий ядерний вибух потужністю дев'ятнадцять кілотонн на замовлення Міністерства геології ес ер ес ер з метою глибинного вивчення земної кори методом сейсмічного зондування. Вибух стався за тридцять дев'ять кілометрів від міста Айхал. Є несуттєві розходження щодо потужності вибуху – дев'ятнадцять чи двадцять дві кілотони, але його наслідки більш ніж однозначні. Причиною потужного викиду радіоактивного пилу в атмосферу були технічні прорахунки з боку особового складу. Слід наголосити, що свердловина для вибуху була закладена в області, де проведення будь-яких ядерних випробувань було небезпечним через тріщини, вкраплення льоду та гірських порід з різним ступенем водопроникності. Сам ядерний пристрій був закладений у свердловині, пробуреній із грубими порушеннями проекту, на правому березі річки замість лівого, зі зміною координат на п'ятдесят кілометрів, тобто з іншими невивченими геологічними, тектонічними, гідрогеологічними умовами. Приблизно на п'ятій секунді після вибуху стався викид радіоактивних речовин, утворилася хмара зі слідом радіоактивних опадів. Хмара, рухаючись за вітром, накрила буровий майданчик, пункт дистанційного підриву та житлове селище з учасниками робіт із загальною чисельністю вісімдесят осіб. Рівень радіації у селищі під час проходження хмари перевищував двісті рентген на годину. Дощ під час вибуху викликав вимивання радіоактивних речовин з хмари і зумовив зараження місцевості. Так було знищено цілий ліс на площу в сто гектарів. Дози опромінення учасників робіт склали десять-п'ятнадцять рентген, що у два-три рази більше допустимого для персоналу та двадцять-тридцять разів більше допустимого для окремих категорій населення. За три години до вибуху синоптики інформували виконавців про наявність хмарності та про те, що на висотах від ста до п'ятисот метрів був зафіксований вітер зі швидкістю чотири метри на секунду.
Перші три доби на різних висотах відбувалася зміна напрямку вітру, і радіоактивний слід пройшов над селищем Айхал та віддаленими метеостанціями Шелогонці, Чумпурук, Хабардіно і далі пішов до населених пунктів, розташованих в басейні річки Вілюй. Що зробили співробітники Мінатому С Р С Р? Вони просто виїхали з місця аварії, не повідомивши про небезпеку мешканців Айхалу і поселень в районі річки Марха. Лише через дванадцять років місцеве населення дізналося, які роботи тут насправді проходили. Через три роки була спроба провести рекультиваційні роботи. У могильник глибиною два з половиною метри було поховано забруднене технічне обладнання та ґрунт, знятий із проммайданчика. Зверху могильник був оточений обвалкою. Частина техніки та обладнання, не укладені в могильник, милися прямо на майданчику з великою кількістю солярки, а потім затягувалися на піщану косу річки Мархи, а рештки бруду змивалися в річку. Наступні експедиційні роботи встановили, що обвалування, що захищає могильник, місцями змито. Зняття шару ґрунту з території в п'ять тисяч квадратних метрів посилило вимивання радіонуклідів та їх міграцію схилом у річкову систему. Загалом у ґрунтах лісу кількість плутонію у двадцять разів перевищувала його рівень у ґрунтах Нагасакі. Отже, для яких потреб була вже використана ядерна вибухівка? Її використовували для геологічного зондування, створення котлованів під водосховища, для затушення вогню на газових родовищах. Нею ще намагалися створювати гігантські підземні звалища відходів Кама один, Кама два та сховища газового конденсату. Всього на території С Р С Р з шістдесят п'ятого по вісімдесят восьмий рік було проведено сто двадцять чотири мирні промислові ядерні вибухи, з них лише сім на полігонах. Тому постає логічне питання, чи було це все виправданим? Як було вже сказано, ще в С Ш А ця технологія рахувалась як надто дорога і сумнівна щодо ефективності. В сімдесятих роках теорія організації виробництва зосереджується на переробці відходів, а не простому їх закопуванню під землею. Дані геологічної розвідки теж швидко застарівали. На противагу ядерним існували більш дешеві й ефективні методи зондування. Багато проєктів було згорнуто ще на початковому етапі. Брак даних внаслідок повної секретності унеможливив подальше вивчення впливу ядерних промислових вибухів.